Вітаю! Ми переходимо до третьої частини майстер-класу. На цьому моменті у вас вже повинна бути, в принципі, практично готова силянка. І що ми тепер маємо зробити? Оце у нас є початок силянки, оце закінчення наших рапортів. І, як ми бачимо, наш початок від кінця відрізняється одним рядочком. Відповідно, ми повинні доплести ще один рядочок для того, аби мати симетричні закінчення. Набираємо одну білу, дві сірі і проходимо згори донизу через першу сіру бісерину. Ось так. Тоді одна біла, одна блакитна, одна біла, проходимо в останню сіру. Набираємо дві сірі, дві білі, три помаранчеві і проходимо в ось цю передостанню помаранчеву бісерину. Одна помаранчева, чотири білі і проходимо в другу червону бісерину. Тоді набираємо п'ять білих, проходимо вперед останню червону бісерину, чотири білі, одна помаранчева, проходимо в другу помаранчеву бісерину, чотири помаранчеві набираємо, чотири білі і повертаємося через ось цю другу білу догори. Тепер п'ять білих і проходимо в білу посередині наступного ромбика. Ще раз набираємо п'ять білих, проходимо в передостанню білу, Чотири білі, одна помаранчева. Набрали і проходимо ось цю останню помаранчеву, дві білі після неї та одну сіру. Тобто разом через чотири бісерини. Набираємо дві білі, одну блакитну і проходимо в блакитну бісерину. І в цьому місці я буду пришивати застібку. Я набираю одну блакитну бісерину, далі набираю застібку і одну білу бісерину. Проходжу в сіру бісерину. Ось так, підтягую. Тепер, нічого не набираючи, я повертаюся вниз через білу бісерину, через застібку і через блакитну. Після цього проходжу ще через дві блакитні бісерини, перша, друга, через одну білу, ось так. Знову нічого не набираючи, я пропускаю ось цю білу бісерину, з якої в мене виходить ниточка, і повертаюся вгору по цих крайніх бісеринах. Тобто через <clears throat> три блакитні, через застібку, через білу бісерину після застібки. Повернулася вгору, проходжу ще через ось цю останню сіру бісеринку. Знову нічого не набираючи, сіру бісеринку, з якої виходить ниточка, я пропускаю, вниз проходжу через білу бісерину, через застібку, через блакитну. Далі проходжу ще через, принаймні попробую ще через ось ці дві блакитні і білу пройти. Дивіться, проходьте стільки разів, скільки у вас проходить голочка з ниточкою. Наприклад, назад я вже не зможу повернутися, в мене вже не пройде голочка, але три рази я пройшла, цього буде достатньо. І тоді я просто йду по роботі, аби заховати свою ниточку. Йду по діагоналі, так само, як ідуть у мене ромбики.
Також не забувайте, ось коли ховаєте ниточки, проходите по бісеринках, десь там між бісеринками, отак заходимо під ниточку, петелечку повертаємося, зав'язуємо між бісеринками вузлик. І так нам потрібно декілька разів буде зробити, аби наша ниточка добре була закріплена, і навіть якщо вона десь там в кінці, не дай Бог, розійдеться, то наступні вузлики її, в принципі, затримають. Ще один тут останній зав'яжу, і вже буде мені достатньо. Ось так. Потім я собі підпалю ниточку. От коли ми заховали ниточку, у нас тепер є два ідентичних симетричних закінчення, але нам ще потрібно пришити застібку з іншої сторони. Тут у нас є оцей останній набір, одна блакитна і дві білі бісерини. Ми його просто розпускаємо, заселяємо ниточку в голочку і набираємо одну блакитну бісерину, далі набираємо застібку і після застібки набираємо ще білу бісерину. Тобто робимо те саме, що ми робили з вами з тої сторони. І так само проходимо в ось цю останню сіру бісерину. Далі будете все те саме робити, повертатися, декілька разів проходити, ховати свою ниточку.
Закінчите вже самостійно, я також дороблю, там нема вже нічого складного, я думаю, ви запам'ятали з першого разу. Сподіваюсь, що майстер-клас вам сподобався, силянка також, що у вас все вийшло, все було зрозуміло, детально та ясно. Дякую всім вам за підтримку, за вподобайки. Дякую тим, хто цінує мою працю і підтримує мене донатами. І до зустрічі в нових майстер-класах. Впевнена, що це не останній, у нас буде ще дуже багато цікавих. Взагалі було би мені, наприклад, цікаво дізнатися, які б майстер-класи вам більше всього подобаються, які б ви хотіли бачити на каналі, аби я знала, яких майстер-класів записувати більше. Тому пишіть, я всі коментарі читаю. І до зустрічі!